Завдяки таланту Максима Гаха я перетворився на справжнього мандрівника у часі. І коли на моєму годиннику було рівно три кванти опівночі, я відправився в далеке минуле і згідно з висновками Ейнштейна, як тільки я опинився в минулому, а саме в часі, коли ще існувала Римська імперія, від загальної лінії часу з'явилося відгалуження, що створило новий паралельний всесвіт. В цьому всесвіті я маю змогу спостерігати за стародавньою Римською імперією у часи Пелопоннеської війни, і водночас я бачу Римську імперію далекого майбутнього. В ній не так давно відбулася громадянська війна, і імперія перетворилася на республіку. Хоча відголоски цієї війни та спільний П Т С Р всього населення все ще відчуваються. Так, в цьому паралельному всесвіті, створеному у книзі «Aurora Borealis» Максима Гаха, історія розвивається в альтернативному варіанті, і Римська імперія тут не зникла в минулому, а вистояла та існує в майбутньому як держава з неймовірно розвинутими технологіями. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та давайте разом прогуляємося по стародавній містичній та сучасній супертехнологічній Римській імперії. Про світ книги та атмосферу альтернативної історії, міфології і кіберпанку. Спочатку мені не дуже сподобались обидва головні герої книги, але автор настільки красиво, поетично та атмосферно описував різні та водночас одні й ті самі місця та міста, куди доля заводила головних героїв, що я не помітив, як захопився історією цих місць, легендами, географією та навколишньою природою. Мені здається, що у автора повинен бути неабиякий талант, щоб зв'язати спільною атмосферою міста та місця, розділені між собою півтора тисячами років, і при цьому зробити їх дуже різними. Це схоже на те, якби поїхати у сучасне місто з дуже давньою історією, в центрі стоять кав'ярні, всюди неонова реклама, безкоштовний Wi-Fi та доступ до нейромереж. Але варто звернути на вузьку вуличку та пройтися трохи далі, і з'являється відчуття, що ти опинився в минулому цього міста, тут нічого не змінювалося тисячі років. Книга побудована так, що розповідь про події в минулому чергується з розповіддю про події в майбутньому, і мені сподобались переходи між деякими главами про минуле та майбутнє. Це настільки гарно поєднано з загальною атмосферою та авторським стилем, що інколи я не одразу розумів, що читаю не про минуле та героя в ньому, а про майбутнє, тим більше, що географія та багато місць з минулого збереглися і існують в майбутньому. Стиль оповідання такий, що я часто не дуже відчував розділення минуле-майбутнє. Таке враження, що все відбувається тут і зараз у паралелі. І це круто. Ще про стиль автора – це дуже легка поетична мова з яскравими образами та описами, що створюють неповторну атмосферу. Читається легко та приємно.
Обидва головні герої, антиквар Віктор Ефре з сучасної Римської республіки та юнак Арістей з її минулого, і не тільки вони, поступово стикаються з проявами культу Великої Матері. Мене дуже вразила сцена з частини книги про минуле Римської імперії, моторошна, цікава, така, що змушує проти волі напружуватися, і водночас ти не можеш відірватися, поки не дізнаєшся, в чому тут справа. Герої йдуть вночі пустими вулицями, на яких лежать покинуті речі, тут немає мародерів, птахів, навіть щурів, але хтось дивиться на них тисячима очей, звідкись чути сморід гнилої плоті. Водночас у майбутньому, де існують повністю роботизовані та автоматизовані машини, віртуальний простір, літаючі острови та штучні інтелекти, головний герой неочікувано стикається із загадковими вбивствами, неможливими аваріями, свідками, що втратили пам'ять або розум, де зовсім поруч з цим знаходиться таємничий культ вісників, що вірять у прихід Великої Матері. Як поціновувачу кіберпанку та посткіберпанку, мені дуже сподобалась частина книги, події якої відбуваються в майбутньому, а саме в Римській Республіці. Це надсучасна технологічна республіка з розвиненими кібер- та біотехнологіями, які дозволяють створити дуже розумні штучні інтелекти або навіть перенести розум людини у віртуальну реальність. Сучасним машинам вже давно не потрібен водій, хоча штучний інтелект в старих або дешевих моделях машин можуть глючити, тож краще мати навички водіння. Над звичайними містами, які сильно і водночас не сильно змінилися за півтори тисячі років, літають цілі острови. Одні є приватною власністю, інші належать різним компаніям та установам, можуть слугувати курортами для відпочинку тощо. А по класиці кіберпанку у суспільстві відчувається злам, але тут він відбувся не після апокаліпсису, а після двох війн, які призвели до трансформації імперії в республіку. Віктор Ефре, як і багато інших людей, відчуває себе загубленим та самотнім, він не знає, яка в нього мета та що він хоче знайти в новому житті. А тому люди в цьому світі часто поринають у дозволені розваги від звичайних вечірок до оргій та заборонених речовин, які тут геть не заборонені. Хтось знаходить себе, а хтось іде на дно. Мені дуже сподобалась персонаж, штучний інтелект на ім'я Асмун. Фактично на її прикладі демонструється, якого рівня сягнули кібертехнології. Є там одна глава, коли вона сама всупереч програмі подзвонила Віктору, і між ними відбулася розмова. Цю главу я вважаю однією з найкращих у книзі. Можливо, мені здається, але тут відчувається вплив роботів Айзека Азімова та штучних інтелектів від батьків кіберпанку. Взагалі кіберпанк не в азіатському, а в римському антуражі. Кіберпанк, який спирається на культуру та досягнення Риму, це вкрай оригінально та цікаво, чого тільки варті голографічні і частково безпечні гладіаторські бої в Колізеї.
Я був впевнений, що мені не дуже сподобається минуле Римської імперії, але воно виписано в стилі альтернативної історії та якісного містичного фентезі. Тут теж йшли та йдуть війни, а люди відчувають самотність та розгубленість. Замість кібер- та біотехнологій тут шамани, лікарі-травники, люди з незвичними здібностями та те, що можна назвати магією. Це цікавий, містичний та повний дивовижних таємниць світ, про який я не можу багато говорити, бо там можна легко заспойлерити половину сюжету. А головне, не варто забувати, що і в минулому, і в майбутньому існує загадкова велика матір, і те, що відбувається навколо від дивної поведінки штучних інтелектів до магії, можна пояснити і її втручанням. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Минуле та майбутнє Римської імперії, дві паралельних сюжетних лінії, два героя та одна незбагненна велика матір. В минулому молодий афінський аристократ Арістей вирушає в подорож до Скіфії, де він сподівається знайти свого батька, а в майбутньому Віктор Ефре, одинокий спеціаліст з антикваріату та різним не завжди законним справам, разом зі своєю ледь не єдиною подругою, штучним інтелектом на ім'я Асмун, беруться за розслідування історії одного дуже давнього артефакту. Перша сюжетна лінія розповідає про минуле Римської імперії, де Арістей, син афінських аристократів, вирушає у подорож у пошуках батька. Під час подорожі він зустрічає різних людей, і поступово його головна мета змінюється. Арістей ще сам цього не до кінця зрозумів, але від початку знайомства зі скіфом Калаксаєм його шлях вів до Великої Матері. Тут багато пригод та неймовірних відкриттів, збігів обставин та злого року долі. Арістею прийдеться зіткнутися з таємничими та такими, що лякає, грифоном, він потрапить у магічну печеру, буде спати та битися з амазонками, а головне, йому прийдеться суттєво змінитися та швидко подорослішати. Арістей та Калаксай мають при собі амулет, який слугує пропуском до Великої Матері, або для чогось іншого, я не впевнений. І все, що відбувається з ними та навколо них, вони сприймають як прояви чогось містичного, чарівного, навіть божественного. Вони відчувають, що їх щось веде, бачать корені Великої Матері під землею та йдуть вздовж них. Але що їх веде, що знаходиться там під землею? Світ навколо Арістея, а саме Римська імперія часів Пелопоннеської війни, виписаний на неймовірному рівні, і тому ця подорож була для мене дуже захоплюючою. Я уважно читав всі описи земель, народів, як вони ставляться один до одного, яка в них історія та чого вони прагнуть.
Автор буквально дає змогу відчути ті давні часи. Ця частина історії сприймається більше як фентезі, міфологія та історичний пригодницький роман. Друга сюжетна лінія розповідає про майбутнє або сучасність Римської республіки, де антиквар Віктор Ефре отримав завдання знайти попередніх власників таємничого амулета. Іначе нічого складного, смикнути за ниточки, попитати тут і там, але свідки зникають, хтось втрачає пам'ять, хтось потрапляє в неможливі аварії, а історія амулету веде все глибше та глибше, поки Віктор не починає падати в кролячу нору, з якої немає виходу, і треба дістатися до самого дна. Історія цього таємничого амулету перетворюється на складне та заплутане детективне розслідування, яке загрожує життю Віктора. І він би міг все облишити, віддати амулет, але щось його веде, він це відчуває з того часу, як дізнався про Велику Матір. І ведуть його за межі надсучасної Римської республіки вглиб резервацій кочових народів. Туди, де оживають міфи та існує магія. Віктор живе в сучасному світі, повному складних технологій, від штучних інтелектів до кібер, біо та нанотехнологій. Тому він намагається все оцінювати з погляду науки, навіть велику матір, до якої його веде доля, чи вона сама. Автор створив дуже реалістичну, деталізовану та технологічно розвинену Римську республіку, і мені було цікаво читати про неї та порівнювати з минулим, в якому знаходиться Арістей. Ця частина книги сприймається як якісна детективна наукова фантастика та суміш класичного та посткіберпанку. Розіграш книги «Aurora Borealis». З видавництва Жупанського мені надіслали один примірник книги «Aurora Borealis» Максима Гаха для того, щоб я розіграв її на своєму каналі. За що їм величезна подяка. Прийняти участь у розіграші дуже просто. Ви повинні бути підписані на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар, який би починався з фрази «Хочу книгу». Результат розіграшу буде приблизно через два тижні, коли вийде наступне відео. І цей результат буде опублікований в моєму телеграм-каналі і на вкладці «Спільнота» в Ютубі. Книги я відправляю новою поштою в межах України. Aurora Borealis у підсумку. Я довго не міг збагнути, навіщо автор так детально розписує кожен найдрібніший крок Арістея та Віктора, і місцями мені здавалося, що є зайві моменти, які просто розтягують сюжет. Особливо це відчувалося, коли я читав про пригоди Віктора. Але насправді фінал книги довів мені, що такий детальний опис всього був зроблений недаремно. Можна сказати, що частково і Віктор, і Арістей йдуть шляхом тисячоликого героя. Про це є навіть згадка у книзі, але тільки частково, тому що знайомство з Великою Матір'ю змінює все і всіх.
Навіть шлях до неї – це вже початок змін. Про Велику Матір я вам нічого не скажу, бо все це спойлери. Але є в мене враження, що автор вчився у найкращих майстрів фантастики від Станіслава Лема до Філіпа Діка, Вільяма Гібсона, Айзека Азімова та Говарда Лавкрафта. І ні, там немає вторинності. Вчитися не значить повторювати один одного. У автора є власна оригінальна концепція та теорія. Книга написана легкою поетичною мовою, тому читається дуже легко, і скажу чесно, я не помітив, як перегорнув останню сторінку. Типу, що, це вже вісімсота сторінка, і це все? Давайте ще стільки ж. Історія Арістея більш динамічна, багато екшену, пригод, битв, нових друзів та ворогів і, звісно, купа містичних подій, які я, як представник сучасного світу, можу пояснити за допомогою біотехнологій або кібертехнологій. Не факт, що я правий. Історія Віктора більш повільна, похмура, але саме в ній ведеться складне розслідування, яке приведе прямо до Великої Матері та намагання відповісти на головне питання – хто вона чи що вона. Обидві історії пов'язані таємничим амулетом, спільною географією, атмосферою та Великою Матір'ю. У мене була навіть безпідставна підозра, що для Великої Матері час не має значення і вона присутня всюди одночасно. Якщо говорити про жанр фантастики, то роман «Aurora Borealis» Максима Гаха став для мене одним з найкращих прочитаних романів цього року. А після фіналу вважаю цей роман одним з найкращих представників нової хвилі української фантастики. Наші автори багато експериментують з різними жанрами в межах однієї книги. Це вже стало фірмовою відзнакою української фантастики. І з кожною новою книгою такої незвичної та цікавої суміші жанрів стає тільки більше. Мені здається, що багато наших авторів вирішили, що якщо один жанр їх обмежує, то не варто зациклюватися тільки на ньому. І тут Aurora Borealis задає високу планку якості та є майже еталонним втіленням е, суміші фантастичних піджанрів: альтернативна історія, кіберпанк, фентезі, міфологія, соціальна фантастика та, можливо, навіть наслідки першого контакту чи щось геть інше непізнаване. Висновки ви зробите самі. Тим часом на моєму годиннику три кванти опівночі, але навіть Велика Матір, на жаль, не може зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон. М, К Ц, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Книги – лише одне з місць, де ми зберігаємо те, що боїмося забути. В них немає ніякої таємниці, ніякого чаклунства. Їх чарівність в тому, що вони говорять, в тому, як вони зшивають клаптики Всесвіту в єдине ціле. Рей Бредбері.